Вітаю! Мене звати Яна. Я психолог та гештальт-терапевт. Працюю з 2018 року. Мої клієнти – це дорослі та підлітки. Постійно відвідую супервізії, також маю великий досвід особистої терапії. Маю такі спеціалізації: арт-метод гештальт-терапії, розлад харчової поведінки, тривожні розлади, емоційна залежність та емоційний світ. Колись я мала багато проблем з ментальним здоров'ям, тривожні розлади, РХП, залежні стосунки, та терапія мені допомогла змінити моє життя, то для себе я зрозуміла, що хочу теж допомагати людям, змінювати життя на найкраще, роблячи його якісним та комфортнішим. У своїй роботі я керуюсь такими принципами: присутність у моменті, прийняття, відповідальність та автентичність. Для мене важливо створювати безпечний простір, де клієнт може відкривати свої справжні почуття та потреби. Моя мета – підтримувати вас на шляху розвитку та найкращого життя. На сесіях зі мною це про безпеку, підтримку та глибоке розуміння себе. Ви зможете розібратися в своїх почуттях, потребах та конфліктах, знайти причини тривоги. Я допомагаю побачити нові шляхи вирішення складних ситуацій та приблизитись більш до себе.